Є в Україні таке місце, де прадавні рифи все ще пам'ятають, коли були дном моря, де вітер, що колись розносив звуки пострілів гармат з турецьких галер, нині мирно гуляє над водними хвилями.
Тут Дністер стає ширшим за Дніпро, а барвисті каньйони переконують у своїй древності. І над усім цим велично здіймаються усипані буйним різнотрав'ям знамениті ПОДІЛЬСЬКІ ТОВТРИ. Запрошую нині на Хмельниччину.
Древній змій спить вже дуже давно, цілих п'ятнадцять мільйонів років. Відколи Сарматське море припинило хлюпотіти хвилями, він лежить непорушно, і лише величезні закам'янілі горби його довжелезного тіла все ще можна розгледіти над горизонтом. Серед вапнякових валунів безліч скам'янілих мушель, що колись лежали у теплих водах. Нині вони мільйонами розсипані по мальовничих пагорбах товтр. Однак море пішло у небуття, а довжелезний кораловий риф заввишки п'ять кілометрів залишився. Фантастичної краси національний парк розкинувся на площі у понад двісті шістдесят тисяч гектарів. Слов'янська назва Товтри або ж Татри походить від фракійського слова «тердос» або латинського «турмур», що значить «край» або «вістря». Але ще гарніша назва «медобори». Так Товтрову гряду називають в Україні. На цих горах безліку ростуть медоносні трави, хоча науковці сперечатимуться і киватимуть на племена іллірійців, що колись тут мешкали. Медубаріс у перекладі «межиріччя». Найвища товтра зветься Нижній камінь. Її висота чотириста тридцять один метр. Друга за висотою, але найлегендарніша вершина – чотириста сімдесятиметровий похмурий Богит. Важко уявити, що аж до сімнадцятого століття там правили язичницькі богослужіння. Саме на цій, священній ще для скіфів вершині, стояв колись ідол Світовида, скинутий ранніми християнами у річку Збруч і віднайдений відтак лише у позаминулому сторіччі.
Чудес у подільських товтрах не злічити. Тут природні скарби тісно переплетені з неоціненними історичними та культурними пам'ятками. Знамените містечко Китай-город заснував ще на початку шістнадцятого століття князь Потоцький. Тут колись був розкішний замок і ледь не з усього світу з'їжджалися купці.
До того ж, жодні китайці тут не жили. У величезній азійській країні навіть гадки не мали про існування маленького поселення неподалік Дністра. Зате добре знали європейські крамарі, саме тут пролягав великий шовковий шлях. А слово «Китайгород» ще з часів Київської Русі означало поселення, укріплене так званою китою, стіною, збудованою із в'язок тонких жердин, оплетених лозою і обмащених глиною. Усі товтри зовсім різні за висотою чи покривом, але мають спільну рису. Південно-західний схил кожної крутіший, а північно-східний пологіший. Вершини багатьох пагорбів всипані білими вапняковими валунами. Здалеку вони схожі на отари овець. Люди розповідають, як вони стали у нагоді хитрого місцевого пастуха, який помстився злому панові. У підземних ходах давно поруйнованого замку він сховав цілу отару, а панові замість овець залишилися білі валуни на товтрі. І це лише одна з безлічі легенд, якими всипана тутешня земля. Романтична історія оповідає про таємну зустріч із коханою красуною народного героя Устима Кармалюка, його подвиги проти багатіїв та допомогу бідним. А є й оповідь страшніша. Коли напали татари на села Нігин і Черче, люди повтікали до скель, шукаючи прихистку у місцевій печері. Так, на жаль, сотнями у ній і загинули, коли кочівники виявили бідолах і, розпаливши при вузькому вході у лабіринт багаття, отруїли усіх димом. Отак кожна з товтр ховає якусь власну таємницю. І щоби підкорити усі сто шістдесят вершин і виявити усі секрети, треба бути не лише хорошим дослідником-науковцем, але й вправним скелелазом, і сміливим спелеологом, і натренованим плавцем та веслярем. Бо ж подільські товтри нероздільно поєднані ще й з могутніми водами древньої ріки.
Дністровське водосховище простягається на майже дві сотні кілометрів. Але цю неймовірної величі красу ми можемо споглядати лише віднедавна, з середини вісімдесятих років. Тутешні українці, на жаль, заплатили високу ціну. Рішенням радянської влади села, що стояли вздовж Дністра, затопили, а людей примусово виселили.
Як завжди, апологети комунізму діяли широко. Заради створення водосховища та електростанції вирішили виселити людей із шістдесяти трьох українських сіл, повністю знищивши двадцять дев'ять. Їхні квітучі садки та виноградники, тисячі гектарів чорноземів, людська історія та культура з церквами, школами та цвинтарями назавжди пішли під воду. Відтак штучний велетенський акваріум з повним об'ємом три квадратних кілометри та глибинами понад п'ятдесят метрів поступово зажив своїм повнокровним життям. За чверть століття у ньому сформувалася своя унікальна іхтіофауна, а затоплені села обросли напівмістичними легендами. Хоча див тут багато і без людської уяви.
Одне з таких затоплених сіл Бакота, відоме ще з часів Київської Русі. Відтоді тут стоїть і оцей православний монастир.
На цих місцях колись стояло багато язичницьких святилищ, капищ та курганів. Існує майже неймовірна, але навіть частково підтверджена підводними дослідженнями легенда про кам'яний відбиток стопи Будди, який зараз захований водами на дні річки Смотрич.
Мабуть, тому у цих печерах і витає дух містичний, неприналежний до жодної віри. Тут холоне кров при відчутті якоїсь глибоко прадавньої сили, від якої живляться її діти релігії. Тому у келіях і знаходяться поруч образи різних конфесій, бо жодній з них монастир не належить. Поруч напів'язичницькі ганчір'я, прив'язані тисячами прочан, кожен хоче вимолити собі трохи щастя, тут же цілющі джерела. Кажуть, що не одного вже підняли на ноги. А далі сотні кілометрів водної величі. Каньйон плете строкаті візерунки, малює дивовижні обриси, у які мимоволі починаєш вглядатися. Чи не місцеві розбишаки намалювали на стіні чиєсь обличчя? Аж ні, таки природа. Місце на лівому березі річки Тернави і Дністра майже впритул наближене до села Демшин, унікальне. Понад сотня занесених у Червону книгу, сповнених грації, благородної краси птахів, що облюбували собі урочище чапля.
Особливо красиво і граційно гніздяться сірі чаплі. Ранньою весною вони прилітають, щоби вивести у світ наступне покоління.
Та варто лише кілька метрів пройти вздовж Дністра і проймає жах. Берег устелений найрізноманітнішим браконьєрським знаряддям, яке викинули злочинці у воду. Кілометри сплутаних тенет більше не придатні для вилову риби, але продовжують вбивати і нищити. Здається, люди занадто сліпі, щоб побачити трохи далі, збагнути, до якої катастрофи призведе таке щоденне нищення ріки, яка їх же і годує.
Чимало ще див у подільських товтрах. Не один день знадобиться, щоб побачити та осмислити всю ту красу, якою Хмельниччина одаровує кожного. Так, наші пращури знали, як жити у злагоді з древнім драконом, який мільйони років тому поринув у глибокий сон. А чи зуміємо ми?